Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо будемо сьогодні читати вперту казку. Беріть свої улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. І я вам хочу сказати, що я теж знала одного такого хлопчика, схожого на віслючка. Казочка наша називається «Впертий, впертий віслюк». А написав її Михайло Пляцковський. Ну що, може, хто себе впізнає в цьому впертому віслючкові, правда? Впертий, впертий, впертий віслюк. Михайло Пляцковський. Отакий же впертий був віслюк на ім'я Абетка. Йому казали біле, а він відповідав чорне. Йому казали, правда ж сьогодні гарна погода? А він бурчав, скоро піде дощ. <laughs> Розмовляти з віслючком абеткою ніхто не міг. Він би кого хочеш дістав. Але якось прийшло до віслюка поросятка Кнопочка і сказала: ти, віслюк, впертий, але я впертіший за тебе. Ні, Кнопко, я найвпертіший. Тоді поросятко витягло з кишені своєї курточки яблуко і поклало на стіл. А давай вирішимо так, запропонувало воно. Хто кого змусить це яблуко з'їсти, той і найвпертіший. Давай, тільки я не хочу їсти це яблуко. А ти спробуй. Не буду пробувати. Ну, хоч трішечки відкуси. Сам відкушуй.
Але ж воно не смачне. Ще як смачне, не здавався віслюк. Якщо смачне, тоді я його з'їм. Схитрував Кнопка. Ні, я його з'їм. Ні я, ні я, ні я, крикнув роздратований віслючок Абетка, схопив зубами яблуко зі столу і почав його їсти за обидві щоки. От бачиш, засміялась поросятко Кнопка, я ж впертіший за тебе. Я змусив з'їсти тебе яблуко. І кажуть відтоді, що віслюк Абетка перестав впиратися. Ой, діти, я теж знала одного маленького хлопчика Едварда, якому казали так, а він казав ні. Йому кажуть так, а він ні. І це була доволі дивна гра. Коли тато казав yes, а Едвард no, yes, no, yes, no. І все-таки тато перемагав. Добре, вам ось така вперта казочка, а мені що? А мені вподобайка та дзвіночок. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Ну все, до зустрічі! А я пішла готуватись до інших цікавих казок.